Доведеться, доведеться своїми силами згадувати про всього лише одного персонажа в цьому ефірі для того, щоб проілюструвати вам явище. Сьогодні будемо говорити про, і тут Оля Полякова, повертайтеся. Я зайшла на канал Олі Полякової послухати її пісню, подивитися, що вона там робить зараз, і скачати відео там, де вона коментує Ані Лорак, і побачила три з таких от лілового кольору відосики з заставками, де Оля Полякова читає вірші. І автором цих віршів є Петро Мага. Петро Мага – великий патріот, який зараз віршовано розповідає, як нам далі будувати Україну, як нам ненавидіти ворогів, і взагалі сильний-сильний патріот, такий, що в ефірі новоствореного каналу, який називається Ukraine World News, News, да, Україна, світ, новини, коротше, чергова якась ригівська херня в новій ітерації. Цей Петро Мага читає нам патріотичні вірші, бо сіяти треба. І я розумію, що знову треба засівати в медіапростор, привчати аудиторію до такої собі медіацицьки, а потім вливати їм нову ригівську херню, як це вливалося раніше. Давайте подивимося, як виглядає Петро Мага зараз.
Налякана дівчинка, тиха весна, малює промінчики синього неба. Дарма що навколо триває війна, а сіяти треба, а сіяти треба. І гуркіт моторів приглушує лють, з'їжджаються в поле нев'янучі люди. Дарма що нам гради чорнозем псують, земелька така, що чекати не буде. Стоїть автомат біля кола керма, сапери бурчать, не ходіть без потреби, а раптом десь міна. Та все це дарма, бо сіяти треба, бо сіяти треба.
Буде ще один вірш. Все, коротше, все в найкращих традиціях ригівського телебачення. Я називаю це ригівським телебаченням, тому що це навіть не ОПЗЖшне. Це от, мені здається, от ригівська культура, це, це слово має повернутися, хоча воно зникло з наших широт. І от Петро Мага зараз суперпатріотичний, його вірші читають різні публічні особистості, посилаючись, даючи посилання на те, що це написав Петро Мага, видатний поет. Я пам'ятаю, як у мене була зустріч з глядачами, і до мене підійшли студенти, ну, у яких Петро Мага був викладачем, і подякувала мені за те, що я розбирала його ефіри в Рагулях, бо, ну, ем, давно його треба було розібрати. Не те, щоб я багато часу приділяла Петру Мазі, але зараз мені хочеться трошечки повернутися у минуле. Отже, Зараз в костюмі патріота і вишиванки Петро Мага розповідає про те, що не треба йому згадувати роботу на сто дванадцятому каналі. Він тоді був принциповим ведучим і навіть з Медведчуком говорив строго.
Працюючи на каналах, які придбав Медведчук, знаєте, коли починають тепер мені про це нагадувати, я кажу, люди добрі, хоча б подивіться один раз. Інтерв'ю з Медведчуком мене попросили зробити, сказали, не нас новий власник, він хоче, щоб ти з ним зробив.
Ну, компліментарне було, правда?
А з Медведчуком, mm-hmm. зараз я скажу, от просто хай вже почують і заткнуться раз і назавжди, ті, хто хейтять там і все інше.
Давайте.
Я сказав, я готовий говорити лише на одну тему. Як живеться людині в країні, яка його так ненавидить?
Інтерв'ю було зовсім не компліментарним, як ви зрозуміли. Петро Мага прийшов і поставив запитання Медведчуку, як ти живеться, сука, в країні, де тебе всі ненавидять? Виглядало це так.
В той момент, коли, скажімо так, про людину, яка для вас є другом, яким, яка є кумом, на стадіонах розспівують погані всякі речі, ви...
Людина, яка є другом і є кумом, це Путін хуйло, ви поняли, да?
В той момент, коли, скажімо так, про людину, яка для вас є другом, яким, яка є кумом, на стадіонах розспівують погані всякі речі, ви е, зберігаєте дружбу. Я завжди поважав чоловічу дружбу. Я завжди поважав чоловічу дружбу, але в той момент, коли говорять, що в Криму був фейковий референдум, ви е, ніколи в житті не приєднуєтесь до цієї думки, так? Або коли говорять, що на Донбасі воюють російською зброєю, ми зараз до Донбасу підемо, тому що мені дуже цікаво, як вийти з цієї ситуації, так? Бо, бо вона, по суті, своїй страшна. У вас, е, я розумію, що можна було би з популістичної точки зору погодитися з усім, що говорять в народі, і зараз ми, до Медведчука би було зовсім інше ставлення, але ви дуже часто йдете проти всього соціуму, ну, більшої його частини. Знаєте, і в такі моменти просто думаєш, якщо людина хоче звідси кудись поїхати, це одне, а якщо їй тут жити...
То он бы уже уехал, если бы это было так.
Так, аб- абсолютно вірно.
Да.
М- мені в такі моменти стає якось не по собі, тому що коли так багато людей говорять про тебе погане або бажають тобі погане, це може, на мою скромну селянську думку, позначитися на здоров'ї, на дітях, на дружині. От нема цього, нема остраху.
А, вы знаете, подобные опасения есть всегда. И я хочу снова вернуться к моей позиции. Я сказал, она последовательна и принципиальна. И, э, если хотите, за это я себя уважаю. Почему? Потому что
Неважливо, чому вважається Медведчук, ми ще до цього повернемося. Як вам от це вот?
Я сказав, я готовий говорити лише на одну тему. Як живеться людині в країні, яка його так ненавидить?
Ой, у вас є кум, і його всі називають такими нехорошими словами, а і от ви, ви йдете проти течії, ви як стоїк справжній. От є люди, які озвучують е, думку, що Крим е, окупований Росією, а ви до цієї думки не приєднуєтеся. І як вам не страшно жити в цій...
Типа, типа, ну, я розумію, що у Петра Маги було абсолютна впевненість у тому, що через те, що цього інтерв'ю вже немає онлайн, то ніхто і не перевірить, як він спілкувався з Медведчуком, і що говорив Медведчук, і як Петро Мага спілкувався з Медведчуком, і якою підставкою для Медведчука був Петро Мага, і як він вообще лабузав, власне, тому що це якось не версії того, як він це викладає, і версії того, як це виглядає, мені здається, не б'ються. Але, на жаль, на жаль, дійсно, архів передач Мага не зберігся. Але передача Маги з Медведчуком у мене є, бо я зберігаю архіви, і я передивилася. Передивилася для того, щоб пересвідчитися, як сильно атакував принциповий Петро Мага Медведчука.
Коли мені от по простоті свої люди кажуть, Медведчук постійно спілкується з Путіним. Знаєте, і отак от просто, а що не можна було сказати, щоб руки геть від Криму, поверніть е, полонених, до речі, полонені і Медведчук – це окрема тема, тому що я знаю, що ви не піаритеся на тому, але я знаю, що ви звідти вивезли досить багато хлопців. Ви ні, ніде про це не кажете, може варто було би.
Ну, почему говорю, когда спрашивают, говорю, а когда не спрашивают, молчу.
Добре, тоді хай мені скажуть, що я підіграв Медведчуку, у мене не було цього питання взагалі. Скільки людей звільнили завдяки вам?
четыреста восемьдесят пять человек. Да, включая троих человек, которые были освобождены, отбывая наказание в Российской Федерации.
чотириста вісімдесят п'ять.
Ви така людина, от ви знаєте, ви, от ви, ви ж мало говорите про свої здобутки, от, і ми потім до цього ще повернемося, ви от про це чому не говорите? Ну, питають, давайте я вас запитаю. Ні, скажуть, що я, звичайно, вам підіграв, але розкажіть, будь ласка, як ви взяли участь у тому, щоб звільняти українців? Значить, ну, мені здається, що це ахіренний вообще хардток. І, власне, тепер Петро Мага в інтерв'ю розповідає, який він принциповий, і як він вообще мочив просто кайлом гостей.
Один єдиний раз в житті я звернувся до хлопців з ес бе у. Я кажу, от людина щойно на всю Україну говорила з точки зору ворога. Чому після цього ви не берете його під білі руки і не забираєте? Вони кажуть, ми нічого не можемо зробити, він депутат Верховної Ради, відстань від нас. Зараз це гауляйтер Запорізької області Євгеній Баліцький.
Ну, насправді, з приводу ес бе у Петру Мазі можна було б звертатися після ледь не кожного свого інтерв'ю, ну, принаймні багатьох інтерв'ю, і до двох таких героїв ми ще перейдемо трошечки згодом, а поки що я просто, я от, от хочу нагадати вам іще трошечки про той контент, який поширювали медведчуцькі канали, і як це виглядало. Просто, ну, раз я вже це передивилася, то хочу, щоб і ви насолодилися, ну і взагалі от сформували.
Э, но мои взгляды, как я уже говорил, они принципиальные и последовательны в какой части? Я считаю о том, что Украина э, в рамках и в границах сегодняшнего дня это территория, которая была искусственно создана когда-то. Почему? Если мы проследим историю, начиная с десятого-одиннадцатого века, то на территории современной Украины были различные семь-восемь государственных территориальных объединений. Начиная с Киевской Руси, Золотой Орды, Большого Литовского княжества, Королевства Польского, Османской империи, Австро-Венгерской империи, Российской империи и дальше уже Советского Союза. На этой территории были другие государственные принципы, и строительство государства, формирование общества в рамках этого государства, оно происходило на определенных условиях, которые свести к общему знаменателю очень сложно. Но мы сегодня ценим о том, что мы получили такую территорию, как независимое суверенное государство. Мы должны это, этим не только гордиться, мы должны это учитывать. И поэтому, когда сегодня, говоря о всех этих принципах, политика власти, современной власти, сегодняшней, в течение последних пяти лет направлена на то, чтобы нивелировать некоторые понятия, которые являются естественными для определенных слоев населения. А именно, мы говорим о том, что современная страна, находящаяся в центре Европы, многомиллионная, несколько десятков миллионов, страна, в которой люди являются, входят в различные церкви, страна, которая разговаривает на разных языках, страна, которая по-разному, подчеркиваю, акцентирую внимание, чтит свою историю, потому что у нас сегодня разница. Кто-то чтит Великую Отечественную войну и победу, кто-то говорит о ней как о Второй мировой войне, кто-то э, признает одних героев, а кто-то других. И продолжая изложение вот этой позиции, отвечая на ваш вопрос, я хочу сказать, так вот при этой ситуации что делает власть? Она пытается выстроить идентичность целого народа, целой страны на части, или точнее на тех взглядах, которые присущи только части населения. Только части. Любой вопрос, который вы сейчас назовете, я с помощью социологии и доступных, общеизвестных аргументов могу продемонстрировать о том, что это не поддерживают все.
Як доводить досвід, коли щось нав'язуєш, воно тільки діє проти тебе.
Оно наоборот, потому что есть сила сопротивления.
А досвід у Петра Маги цікавий, тому що попри все, попри все, попри те, що він читає пафосні вірші, він далі продовжує свою піар-діяльність.
А наші люди дуже легко ведуться. Наші люди дуже... От я приїхав в Америку, я зрозумів, що американці так само, українці, живуть тим, що вони вірять нашим блогерам. От хто москаля пообзивав, хто вишиванку одягнув, той класний.
Ти клас.
А хто колишній О П З Ж або ще там щось, я вам хочу сказати, що кілька ліній оборони під Києва, під Києвом фінансують певні ОПЗЖисти, ОПЗЖовці і так далі.
Бо живуть там, бережуть своє тіло, душу.
А, ні. Ні, да перестаньте. Да перестаньте. Ну тоді давайте скажемо, що Дніпро свого часу захистили, тому що вони мали там свої бізнеси, правда?
І ви знаєте, ну от, типа, мага відпрацьовує, мага відпрацьовує фахово. Ну скажіть мені, будь ласка, чи є у вас співчуття до аудиторії, яка чує в двадцяти секундах тексту те, що мага думає про свої слова, і потім промо О П З Ж? Мага говорить, люди вообще легко ведуться. Людям, хто вишиванку вдягнув, той і класний. Щас я вам розкажу. О П З Ж вдягнули вишиванку, вони класні. Він, в принципі, спочатку називає, що він робить, а потім він це робить. Мага, да, мудень. Але що сказати про аудиторію, якій це е, легко скормити? Друзі, чи слухаєте ви те, що вам говорять? Те ж саме і зі Спартаком Суботи. Спартак Субота розповідає про шахраїв, які без освіти видають себе за когось, тра-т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 а. Він це розповідає, потім він це все сам втілює, але аудиторія чомусь слухає сракою чи що. Тут проблема відповідальності не лише на гравцях, які щось озвучують. Цей весь архів, який я хочу собі вести, я веду не для того, щоб Петра Маги не існувало. Навпаки, дуже прекрасно, що він собою показує, як виглядає перевтілення персонажа, залежно від того, хто платить йому гроші, і як він буде озвучувати те, що треба. І це просто, ну, такий спосіб спостерігати за тим, як це працює, як ця технологія працює, і вчитися з цієї технології. А далі публіка сама повинна вбирати це в себе. Петро, ну от послухайте, що він говорить. Він реально спочатку говорить те, що потім провертає в головах своєї аудиторії, називаючи недолік, на якому він зараз буде паразитувати, і ображаючись, що е, інтерв'юер йому ставить запитання стосовно цього. І ображаючись, говорить: подождіть, люди легко вірять. Вдягнув вишиванку і хороший. Зараз я вам розкажу про хороших О П З Ж. Реально хороше. Що ви мене оте...
А наші люди дуже легко ведуться. Наші люди дуже... От я приїхав в Америку, я зрозумів, що американці так само, українці, живуть тим, що вони вірять нашим блогерам. Ві- От хто москаля пообзивав, хто вишиванку одягнув, той класний.
Ти клас.
А е, хто колишній О П З Ж або ще там щось, я вам хочу сказати, що е, кілька ліній оборони під Києва, під Києвом фінансують певні ОПЗЖисти, ОПЗЖовці і так далі.
Бо живуть там, бережуть своє тіло, душу.
А, ні. Ні, да перестаньте. Да перестаньте. Да, ну тоді давайте скажемо, що Дніпро свого часу захистили, тому що вони мали там свої бізнеси, правда?
Та перестаньте, та перестаньте. Тут я серйозно. Ото я сказав не серйозно, а тут я серйозно. Ну, це, це просто дуже цікаво і дуже красномовно. Дуже красномовно, дуже. Він просто от, просто от в такому от двадцятисекундному моменті все показує.